Друзі, вітаю! Сьогодні в Словаччині до влади приходить повністю проросійський кандидат, кращий друг Фіцо, один із партнерів його коаліції, так званий пан Пеллегріні, який очолює партію «Голос», який одразу почав виносити атрибутику Європейського Союзу із свого кабінету, натякаючи, що їм тут не місце. Загалом він був спікером і завжди підтримував російський рубль. Крім цього, в Польщі йдуть вибори, натяки на перемогу проросійської партії в Болгарії, в Угорщині мітинги, ну і ріст рейтингів проросійських партій в Німеччині. Де це з'являється, з чим це пов'язано, як з цим боротись, давайте швидко, але якісно проаналізуємо. Вас попрошу зробити невеликий донат. Ми з вами вчора попрацювали дуже круто. Якщо п'ятниця ми зібрали тільки 44 тисячі гривень, то вчора ви насипали 144 тисячі гривень. Якщо сьогодні ми зробимо ще такий ривок, навіть трошки менше, хоча б на соточку, то ми закриємо цей збір для наших з вами хлопців на Херсонщині, ударний дрон, який знищує і окупантів, і їхню техніку, і ще й заміновує території, щоб вони не могли просуватися. Найкращі фортифікаційні споруди на Дніпрі – <laughs> це зрозуміло, що прекрасні українські міни, які цей дрон теж може розносити. Не тільки бити по ворогу, але й мінувати. Класний дрон. Нам залишилось з вами 100 тисяч гривень. Давайте це зробимо по 100-500 і закриємо цю історію. Ну і підпишіться. Підписка важлива. Ми з вами трошки зупинились в нашому рості. От, але підпишіться, не можете самі, попросіть когось, хто поряд, він вам підскаже, як нажати цю чорну кнопку. Ну от, і ми з вами будемо рости, щоб більше збирати і допомагати армії. Поїхали. В другому турі президентських виборів Словаччини перемагає Петро Пеллегріні, набравши 53% після обрахунку в 100% бюлетенів. Колишній спікер зараз стане повним партнером по парламенту з Фіцо, надзвичайно проросійським кандидатом, політиком. От, ну і це все разом може призвести, що ми можемо втратити Словаччину. Бо перемога Пеллегріні, його партія «Голос» зливається з партією СМЕР-СД Роберта Фіцо, ну і разом вони будуть працювати на Кремль. Тобто частину Словаччини ми втрачаємо, ну як частину, зараз політичну частину її ми втрачаємо, люди залишаються з нами, нам допомагають, присилають якусь допомогу, але країна зараз буде блокувати допомогу, гроші, зброю. Ну і я нагадаю, що Це країна, яка, ну, не була там в топі наших очікувань, але в будь-якому випадку може вставляти палки в колеса. Точно так же, як це робить Орбан. Ну і разом вони партнеряться, ну от і роблять все можливе, щоб якомога більше нашкодити Україні. Якщо говорити про цей політичний процес, чиста робота спецслужб, Словаччина невелика країна, і її дуже легко колихнути в ту чи в іншу сторону. Друге, там завжди була велика кількість соціально-дотаційних людей, національних меншин, які завжди жили гірше. Ну і, власне, за хороший рубль їх завжди можна було качнути. Це так само, як Путін намагається впливати на вибори в деяких невеликих кавказьких республіках, просто засипаючи грошима. Щоб ви розуміли, з бюджетом в 50-100 мільйонів доларів в таких країнах повністю можна виграти вибори. Для Путіна, який заробляв на газові в Європі раніше і по 300, і по 500 мільярдів доларів, залишки на рахунках надзвичайно великі, тому ось такі вибори вигравати надзвичайно легко. Але маючи одного-двох таких віслюків в своєму стаді в Європейському Союзі, він може постійно вставляти палки в колеса. Тому так само, як і з Угорщиною, тут треба напряму спілкуватися з Німеччиною, з Францією, тими, ну і Брюсселем, тими, хто дає гроші. Бо Путін дає хабарі в 10%, не більше, але все ж таки країну кормити треба. Плюс Словаччина завела, теж розповідала нам про словацьке народне диво, що виготовляють автомобілі, такі прогресивні, а тут приходять російські партії. Виявляється, що демократія та свобода не ховається в зборці японських машин чи французьких машин. Демократія все-таки в людях та інституціях. Ну, поки що в Словаччині їх особливо багато немає. Ну і перемога проросійського кандидата яскравий тому доказ. Тому нам треба працювати з великими країнами, які підкормлюють ці країни поменше. Паралельно з тим йдуть вибори в Польщі завтра в неділю, точніше завтра, <laughs> сьогодні в неділю проходить, це вчора були словацькі вибори, сьогодні в неділю проходить перший тур виборів до органів місцевого самоврядування. От по всій Польщі, до речі, дуже схожа кількість дільниць, майже як у нас. У нас до війни було 33 тисячі дільниць, в них 31 тисяча дільниць. От і голосування з 7 до 21. Ну, сьогодні вже заборонено показувати ці екзит-поли, але якщо ми не втручаємося в їхні вибори, але партія Туска і партія Качинського йдуть приблизно ноздря в ноздрю. Сьогодні по результату, якщо вони будуть швидкі, я вам ще встигну записати відео. От, але 190 тисяч кандидатів, ну, щоб ви розуміли, місцеві вибори – це всі гміни, мери сіл, мери міст, мери містечок. Одним словом, все, що повіти, воєводські сеймики, війти, бургомістри, ну, все, кого тільки можна на місцях вибрати, всіх обирають. Другий тур має відбутись через 2 тижні, 21 квітня. Ну, от, і Якщо кандидати не наберуть принаймні 50% голосів у першому, вони всі підуть на другий. Ну, у нас теж в деяких населених пунктах є така історія, що в два тури ми обираємо. От, поки що не чути суперсюрпризів від Конфедерації. Це, власне, ті покидьки, які роблять проти України мітинги на кордоні і провокують нас. Ну, з іншої сторони, можна вже <laughs> перехреститися. Одні вибори ми пройшли, правда, ще другий тур, потім ще місцеві вибори і трошки ці мітинги і протести стихнуть. Тому що в Польщі, я от говорив з деякими польськими політичними функціонерами, вони кажуть, є там 20-25% поляків, які просто, ну, мають антиукраїнські погляди. Дивно це чути, ми їх захищаємо від Путіна, і в них замість того, щоб 100% мати антиросійські погляди, в них антиукраїнські в четвертини. Але тим не менше, це ж можна піднімати, можна опускати. От, наприклад, східна Польща, яка вважається центром антиукраїнськості, яка забрала велику кількість українських будинків, велику кількість українських людей, сьогодні нас ще й ненавидить. Але давайте чесно, я пам'ятаю, як стажувався ще в часи аспірантури в одному з польських вузів і зустрічався з лідерами політичних партій. Так от, рух Палікота теж проходив по східній Польщі, але жодного антиукраїнського меседжа не було. Були антиелітарні меседжі, були просільськогосподарські меседжі, свиню, голову свині відрізану приносив в парламент, але проти України не виступав. Я до чого веду? Що можна перемагати на виборах в Польщі по східній Німеччині не проти України, а навіть внутрішніми гаслами. Просто політтехнологи цієї партії «Конфедерація» за російські гроші, ну, от почали використовувати проти нас ось такі інструменти. Поки що Туск із Качинським ідуть один в один. Після 100 днів Туска в нього є велика кількість тих, хто ним задоволений, все в них нормально, ніхто на нього не кричить, але все рівно зараз 100% перемогти на цих виборах йому теж буде надзвичайно тяжко, і Польща буде розділена. Ну, аж поки президент не зайде на посаду, хто стане президентом, якщо хтось від партії Туска, можливий мер Варшави, то це буде одна історія. Якщо виграють Качинські з Дудою, це буде інша історія. Ну, от, але в будь-якому випадку Польщу теж намагаються качнути в російську сторону. Типу, закрийте очі на війну, це неважливо, давайте з Росією через Білорусь торгувати зерном, лісом, соєю, ріпаком і багатьма іншими продуктами. От пил війни осів в Польщі і зараз можуть нормально торгувати з Росією. Але ми віримо в те, що здорові люди оберуть здорових політиків, і ось ці конфлікти ляжуть як придорожна ця пиль, і ми про це забудемо. І Польща знову повернеться в стрій проукраїнських партнерів та друзів, якими насправді зараз є і Британія, і країни Балтії, і Чехія, і багато інших країн.
Тому дивимося за фіналом результатів. До речі, одразу скажу, що окрім Польщі, ще в нас теж загалом цей рік дуже виборчий, 4 мільярди людей обирають своїх лідерів. В Болгарії теж можуть прийти проросійські кандидати. До цього треба готуватися, тому що Болгарія одна з тих ремонтних країн, яка нам допомагає. Ми їм, правда, не сильно з послом допомогли, сексологиня, яка керувала ринком в Чернівцях, зараз нас там представляє, але менше з тим, навіть з цим треба працювати. І, скажімо, є зараз перші невдачі і можуть вони інституалізуватися. В Угорщині гарні новини. Проросійський Орбан отримав ножа в спину. Десятки тисяч людей вийшли на протести проти його уряду в центрі Будапешта. Все це очолив Петер Мадяр, раніше близький до уряду, він загалом був чоловіком однієї з міністерок Орбана і виклав, власне, корупційні розмови своєї екс-дружини. І зараз люди виходять з критикою Орбана та вимогою його відставки. Не чекав такого Орбан. Ну, класична операція, поїхав підтримати Трампа і щось не так пішло всередині <laughs> країни. Ну, як мінімум, до листопада це буде тривати точно, а далі вже буде залежати від виборів в Сполучених Штатах. Але дійсно десятки тисяч людей вийшли, давно такого не було. Ну, в центр Будапешта здавалось, що вже опозиції там немає, опозиція атрофувалася, але ні. Пан Мадяр зміг стати широко відомим, організувати навколо себе людей і піти ось таким благочестивим вогнем проти Орбана, який, здавалось би, автократ назавжди. Ну і в Німеччині теж ростуть рейтинги альтернативи для Німеччини. Дуже скоро там будуть вибори. Ну от якраз таки по сходу, і там може виграти альтернатива для Німеччини. До цього я веду. Я проаналізував кілька країн, в яких сьогодні вибори, вчора вибори, скоро вибори. Росія намагається інвестувати в спецслужби, спецслужби купляти політиків, купляти електорат, підігрувати різні скандали. Для чого? Для того, щоб довести одну річ. Росія хоче грати і розвалювати Європейський Союз. Де в неї це вдається найкраще? Там, де були російські танки, російські пам'ятники та російська окупація. Тому і Східний Берлін під загрозою, тому і Словаччина, і Болгарія, і Угорщина, і Польща, особливо Східна Польща. Тобто це говорить про те, що Росія повертає старий спадок своєї імперії. Що ми повинні робити? Ми повинні їм допомогти, але і в себе зачистити весь російський спадок. Тому що всюди, де були пам'ятники, їхня мова, їхні танки, їхня окупація, вони повертаються. Ми не маємо права допустити реваншу Росії ні в Болгарії, ні в Польщі, ні в Словаччині, ні в Угорщині, ні в Чехії. І Чехія зараз наш прекрасний друг після Земана. Ну от, але ми повинні також і в своєму дворі навести порядок. Нагадаю, ОПЗЖ ще досі в парламенті. Ось така, друзі, історія.
Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, нам з вами залишилось зібрати 100 тисяч гривень, і ударний дрон поїде на південь України знищувати окупантів. Просто скидати міни, гранати, будь-що ви скажете їм на голови. Це прекрасно. Я не все випускаю з цього в YouTube, тому що часто він за таке може блокувати, але завжди таке можна знайти буде в WhatsApp і в Viber. Ви на них можете підписатись в описі. Тому, друзі, підпишіться зараз на цей YouTube канал, це важливо, витискаємо російських агентів, донат. А в коментарях напишіть, як ви вважаєте, зможуть мітинги десятки тисяч людей похитнути позиції Орбана чи ні? І друге, чи є взаємозв'язок присутності старої російських танків, пам'ятників та мови до того, що реванш в цих країнах російських відбувається? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться цим відео, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!